Давай підемо на море. Може, краще сусебар? Ну, давай. Ну, ідемо. Ей, сусі майстер, можеш приготувати сусі? Зараз будуть. Через 2 дня у нас річниця. Ну так, я знаю. Де будемо святкувати? Я не знаю, де можна посвяткувати. Коли ти будеш готувати сусі? Я вам роблю романтичну атмосферу. Як це мило, дякую. Якось це дивно. Сусі є, васабі немає. Зараз будуть. Ось Васі васабі. Думаю, що ми ідіоти, це мак. Спочатку доведи цей факт. Ось дивись, бачиш, це мак. Ой, пробачте, я випадково перепутав. Якось дивно, він приніс мак у горщику, а васабі у горщику не подають. Скільки маємо заплатити? 1000 гривень. Чекай, по моїм розрахункам, 1000 гривень ніяк не виходить за дві суші та васабі. У вас є другий варіант. Хай ваша дівчина заплатить забороненою грою бум-бум трах-трах. Тобі не стидно. Мені не стидно, зато на халяву поїсте. Ну ти нам навіть меню не показав. Моя катанка заставить вас заплатити. А у мене є пістолет. Не треба мене вбивати. Одна твоя атака, і тобі хана. А давай я вам додам сусі. Ну і ти все рівно попадеш в тюрму. Я спочатку був наляканий, но я потім зрозумів, що у вас доказів немає. Насправді є, я все записав на диктофон. Йопа мать. Пробач, що я в тебе це тягнув. З ким не буває, хто знав, що в сусі-барі є відверта людина. Я вас із це дістану. Замовчи, тормоз. У квартирі стиля Д. Відкрито. Привіт, стиль Д. Привіт, Вінхенд. Що у тебе сталося? А нічого такого, просто до моєї дівчини домагались. А хто це був? Це був сусимайстер, він говорив про бум-бум трах-трах. Давай краще поговоримо про іншу тему. Ну давай, де нам з дівчиною посвяткувати річницю? Може, місце, де ви познайомились? Там, коротше, сталася одна неприємна історія після кексу біля бані. Я це не хочу говорити. Тоді аквапарк. Вайнхенд, дякую за ідею. Будь ласка. У аквапарці. Наші стосунки за рік так само, як замок з піску. Сенсі. Типу, коли дівчинка будує замок з піску, і він виходить дуже красивим. Я тоді плавати, а ти куди? Я тоді на водну гірку. Тоді тобі приємного катання. А тобі приємного плавання. Думаю, буде весело. Капець, яке унікальне відчуття. Дивне почуття, що сон стане реальним зараз. Дивне почуття. А тільки не це.
Капець, мій купальник. Пробач, я не хотів. Офігеть, які дуже красиві весні. Я не думав, що ти будеш біля гірки. Все було як у тому сні, тільки в цьому сні не було музика з камерою. Як це? Знову ти? Рік не бачились старі знайомі. Ти нас чур не опозорив. І ви мені не дали хайпанути на чорно-оранжевому ютубі. Ти хотів викласти відео 18+ з нашою участю. Веселий кекс був. Згіден. Ти перший йдеш. Добре, іду. Що тут таке? Чому у тебе ззаді ніг відеокамера? Я фоткав тварин у лісі. Чому тоді був звук закінчення відеозапису і звук виходу із джакузі? Згідно, ти не мав права нас знімати. Видаляй або тобі, що мені. Тебе не дивує той факт, що тут немає людей. І він поб'є тебе, тому що ти не встиг закинути відео в мережу. Блін, вся схема провелась в пекло. На цей раз у вас не вийде мене налякати, бо тут багато людей. Ха-ха. Любитель чорно-оранжевого ютуба, тепер у тебе їх не вийде опозорити. Ах ти урод, я тебе подав в суд. А тут було багато людей, вони бачили, що ти знімав відео 18+. Ах ти, я йду. Круто, Вайнхенд цього музика проучив. Цей музик усвоїв мораль, що не треба робити відео для чорно-оранжевого ютуба. Може, підемо до тебе? Ну, давай. Після аквапарку. Слава Богу, Вайнхенд тебе рятував від позора на чорно-оранжевому ютубі. Ну так, згідна. О, пам'ятайся, я один раз тебе рятував від темної матерії, яка тебе перетворила на вампіра. Ну так, слава Богу, він знищений. Ну так, я тебе рятую від любої небезпеки. А ти забув про події геніального плану, коли темний король монстр убив твою дівчину. 100% інформація фейк, бо я жива. Згіден, це брехня. Мовчи, цукца, бо тобі хана. Ось приклад, дивна інтонація. Знаєш, він зробив? Він тебе кинув, щоб себе рятувати, і після того відмотав час. Все було не так. Ну ти козел. Ну я не встиг. Ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба. Цукца, ти мені любов зруйнував, а я тобі здоров'я зруйную. Сила пукка. Ай! Боля. Останній удар. Рука болить. Я надіюсь, ти мораль усвоїв, що не треба лізти у чуже діло. Що тут таке? Тут б'ють людину? Непорядок. Відкрито, заходіть. О, а що вам треба? Це ви і збили цукцу. Можливо. В сенсі можливо. Я про те, що можливо утікну. Ех. Треба піти до Вайнхента.
Красиві у мене вази. Скелет, людина, серце, розбите серце. Венхен, допоможи мені. А що сталося? Мене просто поліцейські переслідують за те, що я ударив Цуксу, за те, що він мене от зруйнував за стосунки. Зрозумів, а що від мене треба? Так. Може допомогти відновити стосунки. Зрозуміло, допоможу. Дякую, Вайнхенд. А, попався, ідемо в відділок. Добре, іду. Так, треба піти до когось стиля Д. Чекаємо на Цукцу і будемо вирішувати цей конфлікт. Так. Петь, яку касу я наварив. Через півгодини. Добрий день. Ну давайте, розказуйте історію. Ну, все було якось так. Я гуляв зі своєю дівчиною, і він почав. І розказав одну історію. І я його покаліцив. Почекайте, а яка історія? Історія, де він кидає свою дівчину до монстра, і мені розказав рокер. Цук, це моя мудра порада, не слухай більше цього рокера. Тільки одне но, чому стиль Д ударив тебе? Може, правда? Не може бути це правдою, бо тобі сказав це рокер в костюмі демона. Це не костюм, це правда, що він демон. Повертаємось, чому стиль Д тебе вдарив. Я його вдарив, бо я думав, що це сон. Стиль Д, ти маєш заплатити Цуксі конфісацію за здоров'я його. Ура, у мене скоро буде нова машина. Зрозумів, я тоді йду. Хорошого вам дня. І вам. Все добре, все добре закінчується. Тримайся обережно. Добре. Вони мене зрадили, а я їм довіряв. Вся надія на аптеку єврея. Що мені вибрати? Добрий день, може мені брати 5 пачок для сна? Для чого вам так багато? Щоб здохнути. Пробач, ну я тобі не продам. Хлопець, не роби помилки, або ти на тому світі позлієш. Мені байдуже, мені нічого втрачати. Ти по закону маєш продати таблетки. Блін, не рятував йому життя. Якщо що, я думаю піти до гори, щоб там померти. Настав час помирати. Ти так у мене дівчину украв, для чого ти мені час померти? Сенсі украв. Прямому. Здається, ти не все так зрозумів. Зараз розкажу історію. Коротше, зустрів біля магазину і говорю, поговоримо про різноокого. Вона говорить з радістю. Зустрінемось біля пляжу. Ну давай. Після того ми зустрілись на пляжі. Починаємо говорити про тебе. Я хотів поговорити про стиля Д. Про чого козла не хочеться говорити. А чому він козел? Давай поговоримо про тебе. До мене у тебе є почуття. Романтичних немає, зато є дружні.
Після того ми полетіли до майстра вітру. Це не басейн, це храм. Ми знаємо, просто ми були на пляжі. Після того ми почали говорити про слова Цукці і зрозуміли, що стиль Д так не міг сцінити. Максимум може взяти за руку і утікне з нею. Почекай, ну його слова схожі на правду. Після того я пішов до Рокера, щоб розібратись з ним. Він говорить. <laughs> Не, я думав, що це брехня цієї історії, яку мені сказав робити мій бос, зруйнує йому життя. Тобі, як завжди, хана. Не треба, мені так хватає кожен раз. Давай вам дам клуб. Договорились. Це все круто, тільки як ти дізнався, що я тут? Після Рокера я пішов у відділок. Поліцейський сказав, що ти пішов в аптеку. Аптекар мені сказав, що ти пішов гору робити самоубивство. Якось так я тебе знайшов. Веньхен, дякую, що ти мені рятував дуже сильно життя, навіть не знаю, як тебе віддячити. Будь ласка. Мене завжди цікавив один факт, чому тебе вигляд як у мене? Давно в інтернеті був такий челендж поміняти стиль, як на фотографії, там був ти. І там писав автор Хентер. І що ти отримала? І я отримала великий хайп. Хто я такий? Я рокер. Рокер, мене завжди цікаво одне запитання. Яке у тебе ім'я? Українське. Я серйозно. Перша буква мого імені у фразі, яку я сказав щойно. А яка фраза була? Мені вже треба йти. Блін, самому треба згадувати. Виходить, перша буква його імені буква Х. Я знову прийшов до хати. Все у цьому житті ласка гра. Треба робити розумний вибір, щоб не програти, бо життя одне. Треба у цьому житті вибирати спутницю життя, щоб з нею все життя провести. І з нею я танцюю вальс. Титри. Здавалося, що це симуляція, ну так можна сказати, про любий світ. Здавалося, що ти пушка і ти мене підірвала своєю красою. Та ти гармата, ти мене підірвала, та ти гармата, ти мене підірвала. Я на цей фільм потратив 4 дня. Автор, як завжди, Стиль Д. Підпишіться на телеграм-канал.